Віктор Скляр прийшов попрощатися зі своєю матір'ю Оленою. Жінка загинула внаслідок російського удару по Полтаві першого лютого.
Я не знаю навіть, чи прокинулася вона, чи, чи вже, чи ще спала. Я, я просто цього не знаю. Я просто коли дізнався, що вона вже в реанімації, це через півгодини було вже, як її відвезли.
Олена Скляр працювала медичною сестрою в обласному шкірно-венерологічному диспансері.
Робила вона медиком. Робила в таких містах і в роддомі, все, де спасала і діток, спасала людей. Ну, дуже тяжело балакати, дуже тяжело розказувати.
Вона була завжди медсестрою, просто працювала на різних, якби, але завжди була медсестрою, завжди капельниці, завжди уколи, завжди це її якби, стихія.
За словами Валентини Лашевич, після вибуху першого лютого Олена перестала виходити на зв'язок.
Постоянно дзвонила, вызов ішов, але вона не брала трубки. Я потім сразу туди полетіла. То, що я побачила її з її квартири, звісно, в мене був шок. А потім я почала її везде розшукувати, везде дзвонити. Сказали, що її забрали в больницю. Забрали в больницю в тяжелейшем состоянии.
Коли я підійшов додому, ми знайшли тіло сусідки, я так розумію, з четвертого поверху. Я думав, що це вона, а потім подзвонила мені сестра, сказала, що мати в реанімації, її відвезли ще раніше.
Жінка отримала смертельні травми після російського удару першого лютого. Цього ж дня вона померла у лікарні.
Вона позвонила в два часа і сказала, що Леночки вже немає. Вона дуже любила життя, вона дуже була позитивна, вона була така завжди жизнерадісна. Буквально два-три дня вона була у мене. Це воскресенье вона должна була бути у мене. Но случилась така біда, що так я її не дождалася.
Мені здається, там навіть шансів не було, тому що те, що я побачив, коли зайшов після операції одразу, це було важко навіть назвати, ну, не знаю.
Як розповів син загиблої Олени Скляр, крім нього у неї лишилися мати, сестра і брат.